Cześć wszystkim! У сьогоднішньому відео ми з вами поговоримо про слова, значення яких може вас здивувати. Поки ви не забули, попрошу вас підписатись на це відео, лайкніть його і в коментарях напишіть, які теми вас ще цікавлять. А ми поїхали! Перше слово це буде porwać. Porwać, яке перекладається як викрасти, викрасти когось. У відомій польській пісні ми чуємо «Porwę cię i polecimy w nieznane kraje». «Porwę cię i polecimy w nieznane kraje». Тобто я викраду тебе і ми полетимо у невідомі краї. Вже з газети е, ситуація, так, використання цього слова вже не така е, світла. Читаємо цей приклад. Bogaty biznesmen został porwany przez czterech zamaskowanych mężczyzn. Jeszcze raz. Bogaty biznesmen został porwany przez czterech zamaskowanych mężczyzn. Що перекладається як багатого бізнесмена викрали чотири замаскованих чоловіки. Отже, porwać – це викрасти. Переходимо до наступного слова, і це буде слово odebrać. Odebrać. Розглянемо ми його у таких колокаціях, які варто запам'ятати, звісно, що разом, так, в цьому контексті. Почнемо зі слова odebrać telefon. Odebrać telefon. Подумайте, що воно вам, як думаєте, як це перекладається. А насправді це означає підняти слухавку. Odebrać telefon. Наприклад, Odzwaniam, bo nie zdążyłam odebrać telefon. Odzwaniam, bo nie zdążyłam odebrać telefon. Тобто я передзвонюю, бо я не встигла піднести слухавку. Odebrać telefon – піднести слухавку. Наступна колокація зі словом odebrać – це odebrać paczkę. Odebrać paczkę. Це означає забрати посилку. Забрати від кур'єра, забрати з пошти, забрати з пункту якогось. Odebrać paczkę. Використовуємо у реченні. Muszę jeszcze odebrać paczkę po drodze. Muszę jeszcze odebrać paczkę po drodze. Тобто я мушу ще забрати посилку по дорозі. Ви йдете додому, по дорозі маєте пункт inbox, і ви ще кажете, що я мушу забрати посилку. І ось це забрати посилку перекладаємо як odebrać paczkę.
І хочу вас також запросити на свій курс «Польська мова від А до Я» на початковому рівні або ж на рівні середньому. Е, деталі про цей курс я залишаю в описі до цього відео. Дуже на вас чекаємо на цьому курсі, бо саме з цим курсом ви зможете навчитися впевнено говорити польською, дізнаєтеся е, секретики польської граматики і засвоїти їх легко, е, логічно і без зубріння. Над цим ми працюємо, саме для цього і ми і створили цей курс, щоб кожен з вас міг вивчити польську мову незалежно від віку, професії е, і попередніх спроб вивчання польської мови. На курсі будемо тренувати польську вимову, це дуже важливо і особливу увагу цьому приділяємо. Так само будемо, звісно, вивчати слова, щоб могти будувати речення, і підкріплювати це граматикою, аби вміти правильно використовувати нові слова у реченнях, які ви хочете сказати. Е, тому запрошую вас, приєднуйтеся, будемо вивчати польську разом. Не забудьте, що у школі у нас так само є індивідуальні уроки, курс медичної польської мови, розмовні клуби. Е, залиште усі деталі про себе в в описі до цього відео, там буде форма, яку ви зможете заповнити, і наш куратор зв'яжеться вами, з вами та підбере найкращий курс, який підходить саме вам. І давайте ще поговоримо про е, третю ситуацію, коли можемо використовувати слово «odebrać». Це в значенні забрати щось у когось. Так, наприклад, on odebrał ode mnie zabawkę. On odebrał ode mnie zabawkę. Тобто він забрав від мене іграшку. В такому, ну, негативному значенні йдеться, так? Забрав від мене. On odebrał ode mnie zabawkę. Він забрав у мене іграшку. Добре, далі, коли хтось іде на екзамен, то е, ми, скоріш за все, вміємо вже сказати щасти, правда? Хто початковий рівень, наприклад, на, на моєму курсі «Польська мова від А до Я», ми це вже в бонусному уроці проходимо, що коли бажаємо комусь щасти, успіху, ну то кажемо поводзення. Поводзення. Так, це такий універсальний спосіб. В принципі, завжди можемо це сказати. Чи людина йде на екзамен, чи м, йде на співбесіду, чи ем, пробує м, щось, не знаю, бізнес відкрити. Всюди, в будь-якій ситуації говоримо поводзення. Найбільш універсальна форма. Але коли спеціально людина йде на екзамен, то ми можете зустріти таку е, форму побажання, як «życzę połamania nóg». Życzę połamania nóg.
Так? Хто знає англійську, мабуть, вам це трішки так співзвучне з англійським break a leg, і воно, я думаю, що, можливо, має якийсь спільний е, корінь, так, з англійською мовою. Życzę połamania nóg, або є ще таке більш поетичне, так, побажання, власне, на екзамені це połamania piór. Połamania piór. Pióro – це у нас перо, так, вид ручки, передкульковий вид ручки. Połamania piór – це означає щасти тобі там на екзамені, на іспиті. Добре, і ще е, таке більш вузьке побажання для рибалок знайшла для вас, е, коли хтось любить рибачити і ви хочете побажати, щоб йому, ну, улов був дуже великий і рясний, то можемо сказати połamania kija. Połamania kija. Ем, тобто, щоб ти вудочку зламав, так? Połamania kija. Можливо, комусь таке буде корисне. І вже останнє слово на сьогодні це буде інтерес. Інтерес. Подумайте, що воно вам може здаватись, що означає, а насправді це бізнес, якась справа, якою ви займаєтеся. Інтерес. Такий переклад. Наприклад, prowadzę własny interes i mam dużo pracy. Prowadzę własny interes i mam dużo pracy. Тобто я веду власний бізнес і я маю багато роботи, як то зазвичай буває з власним бізнесом. Prowadzę własny interes i mam dużo pracy. Натомість, коли ви хочете сказати, власне, про інтерес, про зацікавлення, так, по польську, то використовуємо слово zainteresowanie. Zainteresowanie, якщо форма множини, зацікавлення, інтереси, тоді ми скажемо zainteresowania, zainteresowania. Наприклад, mam dużo zainteresowań i chyba znam się na wszystkim. Mam dużo zainteresowań i chyba znam się na wszystkim. Може сказати якась така дуже самовпевнена людина. Тобто я маю багато зацікавлень і, мабуть, розбираюся у всьому. Так? Mam dużo zainteresowań i chyba znam się na wszystkim. Тут, до речі, в цьому реченні ще зверніть увагу на конструкцію znać się na. Znać się na чимсь, розбиратися у чомусь. Пам'ятайте, щоби це не калькувати і не говорити розбирать się, так? Бо розбирать się польською – це знімати з себе одяг. Добре, ось це і все. Не буду вас перетяжу, пере, так, перевантажувати багатьма словами. Наразі запам'ятайте собі ці слова, додайте так нові, які для вас були. До речі, в коментарях дайте знати, яке слово вас найбільше здивувало. Якщо рубрика зацікавила, пишіть, у, утворимо на наступне відео з такими словами, які мають незвичне значення.
Все, мабуть, все сказала. Ага, ще не забудьте підписатись на наш Інстаграм, Телеграм і Тікток, бо там на вас чекає ще більше корисностей з польської, з польської мови. А якщо ви любите сидіти у соцмережах, то е, класно провести цей час з користю. До наступних зустрічей. Па!